Позиція, яку я вибрав по відношенню до сьогоднішньої влади, жорстку позицію, я ніколи не прогнуся, не нагнуся і ніколи не продамся, не злякаюся, не здамся, не відступлю назад в своїх е, е, особистих переконаннях щодо ситуації, яка відбувається сьогодні в Україні на передовій.
Мы тоже.
Для мене та інформація, яка лунає з центральних телеканалів продажних, для мене це ложь, пиздёж і провокація.
Ты написала?
Соответственно, я е, озвучую виключно ту інформацію, якою я володію з первоисточників. Не от пиздобола Арестовича, я извиняюсь за мій французький, я ще учуся, не от мандабола Кирила Тимошенка, який причетний разом з Єрмаком до розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області, про що офіційно заявило НАБУ, і Зеленський сказав: я з Єрмаком прийшов, з Єрмаком піду. Можеш іти за кораблем, Володя. Е, я опираюся і озвучую тільки ту інформацію, яку я отримую з передової від військових. І Бог мені свідок, якщо я хоч одне слово е, десь збрехав. Те ж саме стосується і Притули, до речі. Якщо я говорю про те, що Притула гандон штопаний і брехун, і корупціонер, шестерка Пінчука, то я про це говорю прямо.
Я вопрос.
Денис, будучи підприємцем, і я його чудово розумію, після того, як мене, от Машу особисто, от в Донецькій області, нас обох шманали, е, ну чого ти ржеш, ну це ж правда. А то подумають, що я придумую. Просто ми вже, знаєте, нервно на це реагуємо, коли В С П, ребята, я от задаюсь вопросом. Скажіть мені, будь ласка, Володимир Олександрович, ти демократ наш херов, я вже просто бішуся.
Не кричи на
В С П ти підключив, гандон штопаний, за наші податки. С Б У, що там у нас ще шманав? Поліція. А, этот, а, хто?
Т Р О. Т Р О.
Тероборона. Ви чотири спецслужби підключили за наші гроші, щоб нас в Донецькій області, мене, Машу і водія, шманали якісь підари вонючі е, в погонах і е, провіряли нашу машину, викидаючи е, всю продукцію, викидаючи всі медикаменти, викидаючи всю гуманітарну допомогу, яку ми везли на передову в Донецьку область, Бахмут. І е, після цього ви хочете, щоб я вас либизав, після цього ви хочете, щоб я вас облизував, після цього ви хочете, щоб я вам радувався. За що я маю з вами е, товаришувати? За те, що ви, гандони штопані, ведете себе так, наче я живу в Кремлі, наче я живу в Росії, але окутаний українським прапором. Так виходить? Так я вам хочу сказати, я живу в своїй країні, я ходжу по своїй землі, я підтримую свою армію, я підтримую своїх патріотів, я підтримую справжніх волонтерів, я захищаю справжніх захисників, я, я підтримую зв'язок з справжніми журналістами, і якщо вам в системі грьобаної, вам, гандонам в погонах, кабінетним крисам, не, не, з нами не по путі, значить, ідіть нахуй за кораблем русским. Так от, коли після цього всього почали шманать мене, провіряти мене, погрожувати мені і моїй команді, то Денис Маганов, як підприємець, Як людина, яка з першого дня війни платила податки цій грьобаній страні, вибачте мене, будь ласка, цим грьобаним штопаним гандонам зеленим, які заробляють на війні, він з першого дня війни платив податки. Денис е, вів бізнес, із цих податків, з цього бізнесу ми ще в нього брали гроші на волонтерську діяльність. І після цього всього ці гандони штопані приходили до нього і погрожували йому: якщо ти будеш підтримувати Оскера, якщо ти будеш підтримувати волонтерську сімку, якщо ти будеш підтримувати військових, якщо ти будеш репостити, якщо ти будеш робити пости, якщо ти будеш озвучувати факти, матеріали, докази е, корупції, державної зради, розпродажу гуманітарної допомоги, співпраці з комбатами російськими е, продажних комбатів і фонду Притули, ми тебе іспепелім, ми тебе унічтожимо, ми тебе посадимо. І я вам хочу сказати, <clears throat> не то, щоб у Дениса менше яйця, чим у мене, просто Денису є що втрачати. У мене, на жаль, нема нічого. У мене нема будинку, у мене нема квартири, у мене нема рахунку, у мене нема бізнесу, у мене нема інтересів. Можете вистроїтися всі гандони штопані в ряд і поцілувати мене по очереді в жопу. Денису є що втрачати. У нього бізнес, у нього батьки, і вони погрожують усім, ламаючи нас через плечо, через е, коліно. Тому я сказав Денису, це твій вибір, ти можеш йти своїм шляхом, ти можеш вибрати демократію, ти можеш вибрати співпрацю з владою, ти можеш вибрати дружбу е, з нардепами, міністрами, якщо це допоможе нашим військовим. Але е, я йду своїм шляхом, я йду радикально налаштованим демократичним шляхом по цій е, країні, де я захищатиму тільки військових, тільки патріотів, і всі ті, хто вважають, що я є ворогом цієї держави, це тільки ті гандони штопані, яким дуже зручно жити в цій країні, при цій системі, при цих умовах, при цих корупції, при цих злочинах. Мені незручно жити в цій країні в цих умовах.
Если сейчас поднимется у тебя давление,
От і все. Тому, по поводу Дениса Маганова, скажу вам наступне. Я е, низько кланяюся людині за ту допомогу, яку він мені е, зробив, коли мене тримали півроку в СІЗО, коли він мене не зрадив, коли він мене не на одну секунду він не відповів ні е, цій системі, яка сказала продай його, здай його. Тому е, і Денис Маганов, і Надія Маганова, яка з першого дня війни готувала продукти, готувала обіди, готувала їжу нашим хлопцям.
я вам так скажу, будучи, э, ну, приехала она лежать.
Е, Їхній, його батько Олександр Маганов, який, будучи хворим, будучи е, з цукровим діабетом, з першого дня війни розвозив по всьому Києву продукти. Е, я вдячний Жекі Кондуракі, який представляє Миколаївську область, е, Вільне Запоріжжя. Я вдячний Богу за те, що в мене була ця команда, і вони є в моєму житті, в моєму серці, в моїй душі. Але люди вибрали свій шлях. Вони не готові сьогодні, так як я, протистояти цій системі. Е, Я готовий. Мені нічого втрачати. І я цій системі, дивлячись в очі, скажу: ви підараси. Ви знищуєте волонтерів, ви знищуєте патріотів, ви знищуєте українців, ви знищуєте захисників, ви знищуєте справжніх журналістів. При этом, при всьому, ви, гандони грьобані, піарите на своєму телеканалах, на своїх продажних телеканалах центральних, ви опустилися нижче дна. Ви пробили дно, ви стали російським первим телеканалом, на якому можна тільки чути піздьош, брехню Поворознюка, Арестовича, Кіма і вам угодних підарасів. Ви ніколи там не побачите, ми з вами, українці, захисники, ніколи не побачимо там... Е... Щас, подожди, цього підара за одного удалю, фашист написав на мене. Е, російський гандон якийсь. Ви, ми з вами ніколи на центральних телеканалах, на один плюс один, який тільки на крові піариться, на е, трупах піариться, на війні піариться, на горі людському піариться, за хайпом ганяється. Ми ніколи з вами, українці, на цих гандоновських продажних олігархічних телеканалах один плюс один, новому каналу, на якому піарять Притулу Пінчук, канал Україна, який піарить партію регіонів Ахметова, С Т Б, Ай Сі Ті Ві, Інтер, продажний партії регіонів, московський телеканал. Ми на цих телеканалах з вами ніколи не побачимо захисників, волонтерів, патріотів, справжніх журналістів. Тому що там уже що? Там уже свої шестерки, там уже свої е, герої е, штучно створені, такі як Поворознюк, який слові хуй три ошибки робить, такі як е, Мандобол Люся по прозвищу Олексій Арестович, Олексій його, да, по-моєму, звати, цього придурка з Банкової, Сережа Лещенко, Кирил Тимошенко, мудак Єрмак, який розкрадає гуманітарну помощь через Запорізьку область ешелонами. Ми з вами, офіційно це заявлено вже, ми з вами ніколи на цих центральних телеканалах не побачимо там захисників, патріотів, волонтерів і журналістів. Там тільки мудачьо, яке пробило дно і піариться на війні, піариться на війні, і піариться на смертях і піариться на крові. І ще перша ракета вчора в Києві не долетіла до дитячого майданчика, як уже Притула підарас со своїм Стерненком, я в шокі від Стерненка, вместе з э, приложением таксі «Уклон» за сутки срубало триста двадцять мільйонів гривень. І ви мені будете розказувати про патріотизм? Да я в рот їбав, вибачте мене за мій французький, таких патріотів, гандонов штопаних. Поэтому я, в отличие от Дениса Маганова, не можу мовчати. Але я поважаю Дениса за те, що він вибрав свій шлях, своє життя, він веде свою особисту лінію, він каже: Олексій, я не можу так, як ти, прямо в очі, прямо рубать, мені є що втрачати. Денис, я низько тобі кланяюсь за нашу дружбу, я тобі низько кланяюсь за патріотизм, за волонтеризм, за те, що ти за мною був, але сьогодні є я, є Володимир Ахільгаус, є Маша Іваненко, які не зрадили мені, які залишилися зі мною, і ми разом йдемо до кінця проти цієї системи. Тому що Володимир Якого тримали три години з мішком на голові в С Б У в Одесі, не пробачить цих питань, хто ти такий, ти сепар, ти, е, е, ти е, корректировщик.
Ні.
У нього брат захищає Україну, у нього мати патріотка, він матір вивіз з Миколаєва, він залишився без квартири за рашистів, не за того, щоб ви, Служба небезпеки України, гандони в погонах, тримали його з мішком на голові і допитували його. Допитуйте своїх підарів їбучих, допитуйте своїх гандонів, допитуйте своїх е, е, зрадників і корупціонерів, ФСБшників допитуйте.
Там, там больше э,
Що вже, всіх пересажали? Ви Єрмака посадили, ви е, гандона, нардепа, цього регіонала конченого ублюдка, сепара, який е, е, создавав е,
Татарбунарську.
Тата- не Татарбунарську, а Бессарабську Народну Республіку, а сейчас возглавляє райраду Білгород-Дністровський.
А так.
Ви цього підара посадили вже? С Б У Одеси, я вас спрашиваю. Що ви мене і його три часа держите з мішком на голові. За що ви нас держите? За те, що ми в цій країні залишились? За те, що ми патріоти? За те, що ми волонтери? Що вам не нравится? Що система ламається? Вам не нравится, що ми правду говоримо? Ви, ви, ви привикли по системі С С С Р работать? Ви привикли по системі, як Сталін нас усіх давив, як нас Берія всіх давив, і ви хочете нас задавити? Во вам, ребята! Во, я вам сказав, С Б У, Г П У, М В С, во вам, суки, ви никогда нас не поставите на коліна. Ми не Росія, ми не Білорусь, ми Україна. І мене просто бісять такі підараси в погонах. Сидить воно, сука, за наші зарплати в кабінетах. І мене, СБУшника, мене, українця, патріота, називає сепаром. Його, Володимира з Миколаєва, називає сепаром. Ти, паскуда продажна СБУшна одеська, ти сепар в первую очередь. Ви никогда нас не поставите на коліна. Ви ніколи нас не станете, не ставите, не зробите бидлом московським, кремльовським і білоруським. Ми не для того в цій країні залишились, щоб ви, гандони в погонах, сиділи в кабінетах і нас мішками на голові держали. І я маю право це говорити. Я буду це говорити. І я звернуся в усі посольства, вже звернувся. До всіх послов. Ви, паскуди, жили тридцять років на нашій шкурі. Ви, підараси, тридцять років нашу кров пили. Ви жили, ви, ви будували свої будинки, ви купували квартири, ви купували автомобілі, ви своїх уродів, своїх виблядків е, воспитували в Англіях, в школах. Поки ми зараз, сейчас, отут, цю секунду, цю країну захищаємо. І ви, паскуди грьобані, ще маєте право вякать, називати нас е, корректировщиками, вякать, називати нас ще сепарами. Хто ви, паскуди такі? Ви, СБУшники, ви гандони штопані. Подивіться, хто перший зраджував Україну. Мусора перші перейшли під триколор. СБУшники перші здали Кремль. Ой, е, Крим. Перші, хто здав Крим, це було С Б У. Перші, хто повісив триколор, це була Г П У. Перші, хто повісив триколор в Криму, це було М В С. Ви, гандони штопані продажні, перві продали Україну. І ви нас, волонтерів, нас, патріотів, ще в чомусь обзиваєте, потому що ми вас не облизуємо, потому що ми нехорошо отзиваємося о президенті, да мені посрать на президента, якщо він не захищає Україну, якщо він зраджує наших волонтерів, якщо він переслідує наших волонтерів, сажає цих волонтерів, Пересажай регіоналів, паскуда ти! Ви, Єрмак, гандони штопані, пересажайте всіх регіоналів, які сьогодні сидять в Верховній Раді України за наші гроші. Посадіть паскуду Вітренка, який поставив на коліна Укрнафту та Нафтогаз України. Посадіть Вітренчиху паскуду його матір, яка блі, виблядочно виродила Вітренка, який сьогодні поставив на коліна Нафтогаз України. Самий стратегічно важливий об'єкт України, який має захищати Україну від енергетичної небезпеки Росії, поставили на коліна. І ця паскуда, поставивши на коліна Нафтогаз, сьогодні ходить і улибається. І ви, паскуди, нічого для цього не зробили. Ви тільки Оскера бачите, ви тільки Райхельгауза бачите ворогами України, і ви тільки нас, нашу страну, машину, яка єле-єле коптить, яка єле-єле душа в тілі їздить по Україні, роздає гуманітарну помощь, ви гниди вонючі, викидаєте продукти. Що ви викинули? Що ви з моєї машини викинули? Медикаменти, які я віз у Бахмут пацанам, продукти, які я віз в Бахмут, печенюшки синьо-жовті, які дітки напекли, ви викинули паскуди на вулиці на, е, у Покровську. Малюнки, які діти передали військовим, ви викинули, щоб вас, суки, руки підсихали за те, що ви робили, шманали мою машину. І я вам сказав, не одна паскуда не пройде, е, не, не одної паскуді це не проститься, тому що я обов'язково найду ту гнид, які мене шманали. І ті гниди, які називали нас сепарами в ес бе у Одеської області, я вас, сук, всіх понахожу. І ми вас після війни за яйця, блядь, повісимо на тих березах. У нас стільки дерев в Україні, що хватить всім. І СБУшникам, і МВСникам.
Все, не кричи, потому что люди уже волнуются. Э,
Та мене просто бісе, ви розумієте?
все, не волнуйся.
Всіх, блядь, переловили, всіх пересажали, одного Оскара треба задержувати, його треба тримати, його треба по три години, блядь, шманать мою машину. За який хер ви шманаєте? Вся Європа нам допомагає. Мені цю машину з Англії подарили, мені продукти з е, Італії прислали, щоб ви, паскуди, їх на пол викидали, щоб я їх до пацанов не довіз. Да ви перві ФСБшники. І я вас предупредив і предупреждаю дальше. Якщо ще раз хоч одна паскуда назветься СБУшником или МВСником і буде мене перевіряти, получите по їбалу. Я буду битися до тих пор, поки или я вас, сук, не положу на пол, или ви мене не уб'єте. Но я вам сказав, в цій країні йде війна. Може, значить, ви ДРГшники. Ви мене називаєте ДРГшником? Да вам іще до мене, як до Києва рачки. Ви гандони штопані, ви не заслужуєте на повагу. Ви привикли жити за наш счет. Подивіться Козин, подивіться Конча-Заспу, подивіться під Києвом, скільки стоїть елітних е, будинків. Кому вони належать?
Это, а квартира?
Нардепам, міністрам, СБУшникам, мусорам.
Леша, сейчас поднимется давление, я вызову скорую.
Поэтому ще раз сказав, я поважаю Дениса Маганова, але він не готовий сьогодні протистояти системі так, як протистою я. І система, ви гандони штопані, ви прикриваєтеся е, темниками Кремля, ви робите те, що робив свого часу, робив е, Сталін, знищуючи українців і патріотів українських.
Я
Ви робите сьогодні Єрмак, Кирил Тимошенко і вся та пиздота Офісу Президента, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України.
Ну,
Що ви робите?
и кто Сталина убрал?
Ви нас знищуєте.
И кто Сталина убрал?
І ви робите це, як робив Берія. Тільки запомніть одну вещь. Сталіна убрало його оточення. Цезаря убрало його оточення. Путіна убере його оточення. А вас, гандонів штопаних, уберемо ми. Незалежний народ України. Як би ви того не хотіли. Що, живеться хорошо? В Козині, куди нічого не прилітає. Де трьохетажні вілли стоять. З подземними паркінгами, з басейнами, спортзалами. Що там іще, блядь, є?
Я не знаю, что у них есть.
Аеромасажі кожен день у вас там. Трьохетажні вілли з стеклом і, і три етажа ще в землю уходить.
Но я хочу сказать, я хочу сказать, выглядит оно все безвкусно.
Это віповські окопи.
Безвкусно, э, да, и
Пшонка стайл. І ви ніяк не нажретесь на цій війні.
потому что деньги надо куда-то
Ви скільки українців не загине, вам тільки в плюс. Ви, гандони Верховної Ради України, паскуди ви безлюдні. Ви під час війни піднімаєте собі рейтинги. Ви піаритесь на війні, ви піаритесь на, на, на смертях. Ви закрили урядовий квартал, і ви зі своїми секретутками, проститутками, сосалками на Бентлі, на Мерцах роз'їжджаєте по Києву в урядовому кварталі. Роз'їжджаєте, сидите, виручаєте Колю Тищенка, підараса галімого, його ресторани, три вилки. І сидите там, бухаєте, гуляєте і чеки на десятки тисяч доларів чеки оставляєте. І по тисячі доларів можете кинути отак тільки чайових. Поки пацани в землі, в мокрій, сидять і захищають вас, гандонов грьобаних.
своими.
Своєю жизнью. двадцять четвертого серпня. Запомніть цей день День Незалежності. Ігор Бурдужа був похований в цей день е, під майже Молдовою, захищаючи Україну. І він не прийняв пропозицію очолити е, батальйон, тому що він сказав, я хочу з пацанами бути на передовій. За півгодини до смерті він врятував життя пацана, зібравши руками його мозг. І зараз цей пацан лежить в реанімації, хай даже в комі в Ізраїлі. А що ви, паскуди, зробили? Що ви, гандони, зробили в цей день, двадцять четвертого серпня? Ви обвішали медалями підарасів. Лисого Кошевого, який сказав, я не принесу користі. Да ти, сука, ніколи не принесеш користі. Ви подарили медаль Андрію Шевченку, який вместе з партією регіонів йшов в Верховну Раду. Ви подарили медаль в цей день, хлопали, блядь, і на концерті сиділи. Е, Могилевській проститутки шмарі, яка кричала, я ніколи не буду сукой і всегда буду преданой кому? Януковичу. Вам історію вспомнить? Це ж було, це було.
Так лучше б ти в цей день прислав би своїх шестерок галімих, які піаряться на війні. Кирила Тимошенко, який через п'ятнадцять минут після прильоту прибіг на е, мост Кличка, потому що це ж хайп у нас, правильно ж? А чого ж ти, паскуда йобана, не прибіг на перекресток біля Красного корпуса університету Шевченка, де жінка йшла на роботу і згоріла заживо? Потому що це не хайп. Хайп – це мост Кличка, устояв він чи ні. А то, що жінка стояла, лежала на перекрестці, згорівша заживо, це ж не хайп. Лучше б ти кого-нибудь з офіса президента прислав би на похорон справжнього героя, а не штучно створених героїв твоїх грьобаних дев'яносто п'ятого квартала. Так от запомни, після цього двадцять четвертого серпня всі твої медальки – це жменя металу, яку можна викинути нахуй з вікна. А справжні герої, вони або зараз захищають Україну, або вже зараз лежать в землю за Україну погинувши. А ти зі своїм дев'яносто п'ятим кварталом, з Притулами, з Могилевською, Шевченком підеш нахуй в цій історії. А мог би в ній залишитись.
Связь глушит, пишет. Интернет.
Оце моя думка. І да, не всі готові сьогодні поруч зі мною стояти з цими словами. Знаєте чого? Бо дуже опасно в цій країні бути волонтером, патріотом і українцем, якщо ти не блюдолизиш власті. Або ти свій, або ти чужий. Да, я чужий.
Ну, так вот, три тысячи гривен раз. Моя футболка уже все,
За твою футболку вже забули.
Маша не в шоці, Маша сидить з Мері, Мері вже заснула.
уже. Ну как, тут уже никто не спит.
Я не, я не збираюсь у владу.
Люди. Все, не кричи.
Просто сложно, коли говориш.
Я не йду в Верховну Раду України.
Не кричи, пожалуйста.
Я не йду в президенти. Я зараз, будучи інвалідом третьої групи, можу залишити цю країну спокійно. Я можу поїхати в Італію, в Іспанію, в Португалію, в Германію, в Англію, де мені дадуть цілий соціальний пакет, страховку, зарплату, житло, роботу і фінансове матеріальне забезпечення. І повірте, ребята, через полгода цієї війни, маючи за спиною триста тисяч гривень боргу і армію шакалів, які за мною ганяються, я би, конечно, вибрав би предложення извне, з Європи, безпечного життя. Тільки як я в очі пацанам подивлюсь, які мені телефони розривають і кажуть: Олексій, ви остання надія, тому що гарячі лінії не працюють. Верещучка, сучка, шмара, вафлістка грьобана, відповідає родичам полонених морпехів, що не на часі сьогодні займатися обміном полонених морпехів, тому що в них питання номер один – Азов.
Вона йде.
А це не той Азов, який захищав Ахметова завод. А тепер азовець, азовець, якого звільнили, бородатий, фоточки виставляв з Ахметовим. Ти хоч би про своїх побратимів подумав, які дійсно захищали цю Україну і яких звільнили з полону. Какого ти хера з цим мудаком гандоновським, кремльовським, Ахметовим фотки виставляєш? Ти підписуєшся під всю команду звільнених е, з полону хлопців.
Давай.
І після війни, хлопці, я виклав відео, послухали? Що сказали? Що ми обов'язково повернемося в Київ і ми задамо питання при цій гарячій лінії. Запам'ятайте одну річ. Україна сьогодні поділена як монета на дві частини. Реальність і ілюзія. Ілюзію, кому подобається жити в ілюзії, донатьте Притулу, гандона штопаного шестерку Пінчука, який вже планує вибори мера Києва, президентські і парламентські. Слухайте центральні телеканали, де Кіми, Хуїми, Арестовичі, Поворознюки, Наташа Мосійчук з Плюсов, Порошенко, Тимошенко, Ляшко, який пішов на передок, правда, коли зашив собі задок. Це ілюзія. Ви в ній хочете жити? А ми не хочемо жити в ілюзії. Бо коли ми знімаємо очки, ми бачимо Чернігов розбомблений після ілюзії, Миколаїв знищений, Харків знищений, Херсон отжатий. Оце реальність. Поки цей гандон штопаний, який за сімсот п'ятдесят тисяч доларів купив собі посаду в Кабінету міністрів, Кім?
На тисячу.
Любитель хайпа і фоток, і селфі. Фоткається з регіоналом конченим сепаром Вілкулом, якого ця влада призначила державним чиновником в Кіровограді. Цього гандона Вілкула, ребята, Вілкула, який був правою рукою Януковича, який катався з е, байкерами Путіна і Кадирова. І ми з вами бачимо фото Кіма і Вілкула. Що ти забув, придурок, у Кіровограді з Вілкулом? У тебе Миколаїв трощать в хвіст і в гриву. А ми, а ми, а ми телеканали дивимося. Все хорошо, прекрасная маркиза. Так чим ми лучше русского первого телеканала? Ви у кого примір берете? Ви, гандони штопані, які создали а-ля військовий марафон. Це не військовий марафон. Це український піздьош.
Інформаційна блокада.
Це інформаційна блокада. Це інформаційний вакуум, в який ми маємо вірити з вами. Окуніться в реальність, поки Україна ще наша.
Виключіть нахер ці центральні телеканали, подумайте своєю головою. П'ятий канал – це Порошенко, запам'ятайте це. Це п'ятий канал, який на Революції Гідності, на смертях Небесної Сотні, по трупам Небесної Сотні, по гробам Небесної Сотні протащив свого е, сладкого рошеновського гандона, який ще при Януковичу був в кабінеті міністрів Азарова. Вспоминайте, ребята, включайте мозги. Порошенко. Він став президентом, і п'ятий канал піарив його, розповідаючи нам, типа стаду лохов, що треба немедленно вибрати Порошенка, бо він вже завтра закончить не війну, не війну, а то. Вибрали? Закончив за п'ять год війну? Хоч одного регіонала посадив? А прикордонники, гандонники, ви куди дивилися, коли Януковича пропускали з Пшонкою? Тобто як волонтера, інваліда, воєнно неприв'язаного, ви через кордон не можете пропустити за волонтеркою. Потому що, видите ли, бабок вам на лапу не дали. Як гуманітарну помощь через кордон з Європи ви пропустити не можете, бо вам бабла, суки, не дали прикордонники. А Януковича з Пшонкою, суки, ви можете пропустити з Гарбузовим. Так же ж було? Один плюс один чий? А ви не помните, вам напомнить. Бенни Коломойского. А не того ли это Бенни Коломойского, який в своє время при Порошенку став губернатором Дніпропетровської області? І як нам усім лохам і стаду розказували, що Беня Коломойський захищає Дніпропетровськ від зелених чоловічків. Ви серйозно? Ви серйозно його считали патріотом, Беню Коломойського? Этого штопаного мільярдера Гандона, який захищав не Україну від зелених чоловічків, не Дніпропетровську область від зелених чоловічків, а Приватбанк, центральний офіс якого де був? В Дніпрі. Мінора побудована город в городі для євреїв, для єврейських діток, школи і дитячі садики, і медзаклади, де були побудовані євреями? В Дніпрі. Так що він захищав? Україну від зелених чоловічків? Или свій Приватбанк, центральний офіс в Дніпрі? Давайте, може, вспомнимо С Т Б, I C T V і новий канал. А кому ці телеканали принадлежать? А не Пінчуку ли, случайно, вони принадлежать? А не тот ли это Пінчук, який зять Кучми, який по гривні повикупляв державно-стратегічні об'єкти України? Не ті ли він повикупляв державно-стратегічні об'єкти України, які потім під час ковіду зробили перебой штучний доступу кислорода в лікарні, коли людей спасали від ковіда? Не ті ли підприємства він викупив по гривні і підняв ціну на кислород, на кисень, якому так потребували всі хворі ковідом у лікарнях? Не із-за нього ли підараса був перебой в доступі кисня до лікарень, тому що ці всі заводи були вже під його лапою, Пінчука.
Давайте канал Україна вспомним. Кому не принадлежить канал Україна? Ахметову. Хто такий Ахметов? Батя партії регіонів, создатель Януковича. Мені вам ще щось треба казати? І після цього всього ви хочете сказати, що я маю дивитися центральні телеканали, які зробили а-ля військовий марафон? Може вам припомнить канал Раду, яка вибачалася після Революції Гідності за Небесну Сотню, що коли в ці дні, в ці пеклі, запеклі дні, коли Небесна Сотня лягала на, в центрі Києва на Майдані за незалежність України, яку розстрілював Янукович і Льовочкін, канал Україна показували природу і показували діяльність Верховної Ради України, нехтуючи тим, що в них за сто метрів од них уже сотня небесна лежить убита. І після Небесної Сотні, після Революції Гідності, після тільки того, як Янукович утік, влада помінялась, і вони поняли, що вони в небезпеці, що вони в безпеці. Вони вибачились, канал Рада, Верховна Рада, канал Парламентська Рада, вибачились перед нами за те, що якоби, вибачте нас, будь ласка, що під час Революції Гідності, коли Небесну Сотню розстрілювали на вулиці, ми віщали о депутатах, ми віщали о Януковичі. Вам історію вспомнить? Так я вам вспомню її, якщо у вас погано з пам'яттю. Так що ми з вами тоді дивимося, виходить? Помойку інформаційну. І на цих центральних телеканалах ніколи не буде ні вас, ні вашого сина, який загинув за Україну, а потім